Увага! Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть в найближче укриття. Загроза ударних Б П Л А. Загроза артобстрілу. Загроза керованих авіаційних бомб.
Вона трохи зменшила свою гучність, проте її чутно у будь-якому куточку Харкова. І в той же час вона стала ще більш оперативніша. Вона підкаже про небезпеку з неба. Мова про диференційовану систему тривог, що майже місяць лунає у Харкові. І вдосконалення продовжується. Фахівці з Департаменту надзвичайних ситуацій міської ради роблять для цього максимум. Вони працюють у повному контакті з військовими та іншими службами. Усе задля безпеки харків'ян.
Практично вже місяць наша нова диференційована система оповіщення вже працює в місті Харкові. За цей час були проведені комплексні роботи працівниками департаменту надзвичайних ситуацій. Саме ми відпрацювали питання по гучності, бо знаємо, що були такі заявки від харків'ян, і зробили її більш комфортною для сприйняття населення. Але, знову ж таки, не порушуючи норми чинного законодавства, щоб все-таки цей сигнал було доведено, людина могла його почути в будь-якій частині міста Харкова. Окремо протестована система переривання сигналів трансляції радіопередачі. Тобто, якщо людина їде, наприклад, в автомобілі і слухає це під час радіо, також йде переривання звукового сигналу, йде сповіщення про таку повітряну загрозу. Зроблено практично з усіма великими торгівельними центрами інтеграція системи оповіщення, що ми окремо розділили місто Харків та Харківську область, тому це вже практично реалізовано у всіх великих гіпермаркетах, супермаркетах, торгівельних центрах. Інтегрована в більшість вже також в наші комунальні підприємства, це ми маємо на увазі наші лікарні, де знаходяться з масовим перебуванням людей. Також це банківські установи і установи, які надають послуги населенню. Це наші центри адміністративних послуг і в першу чергу наші комунальні підприємства, які безпосередньо приймають людей для надання таких послуг. Щодо отримання сигналу по, на включення такої системи оповіщення, ми її отримали від оперативного чергового обласної військової адміністрації. Це перше основне джерело інформації. Другий – це безпосередньо оперативні чергові повітряного командування Збройних сил України, які, якщо також є відповідна загроза, ми, звичайно, таку тривогу вмикаємо. У нас були такі навіть випадки, коли безпосередньо за командою військових ми таку систему включали і основну команду не отримували. Тому можуть бути такі моменти, тому що система універсальна, і всі ризикові моменти, пов'язані з безпекою харків'ян і з застосуванням засобів ураження противника, ми обов'язково включаємо і виконуємо, тому харків'яни можуть знати і бути впевнені, що сирена буде завчасно попереджувати про небезпеку.
Місто Харків – це перше місто в Україні, яке зробило таку систему оповіщення, і ми перше місто в Україні, яке розділили тривогу окремо від Харкової області. Ми знаємо, що така система була аналогічно реалізована в місті Києві, але вони за адміністративно-територіальним поділом однозначно автоматично її так і включають. Але сама система там не побудована в місті Києві. Тобто там просто технічно йде розділення ще старої системи. Окремо, що хочу зазначити, що ми бачимо показники, які наша система вже дає практично за цей місяць роботи. Це в середньому на сорок відсотків не зменшилась кількість таких тривог. І найголовніше, що хочу сказати, що саме тривалість тривог у нас значно зменшилася. Я хочу привести просто приклад на останніх наших вихідних у суботу, в неділю. У нас було буквально по дві, по три тривоги, там тривалістю по десять-п'ятнадцять хвилин. А не як це було до диференціації, це в нас була кількість, приблизно, можливо, становила навіть і добу, і дві в нас була ситуація, коли дві доби безперервно тривога така була, або там по п'ять-по шість годин. Ми ж розуміємо, що люди не можуть нормально, комфортно в місті пересуватися і отримувати послуги. Ми знаємо, що практично всі торгівельні центри виконували нормативні вимоги щодо закриття під час повітряних тривог. Зараз ми отримаємо вже відгуки, що дійсно в них збільшився час роботи. І, звичайно, що харків'яни можуть значно більше перебувати в торгівельних центрах, в місцях відвідування, де передбачено їх закриття під час повітряної тривоги. Тому ми бачимо, що це дійсно ефективно і що вже є зворотній зв'язок від великих мереж, що дійсно збільшилась кількість роботи.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.